Аркадійович, включив запис. Я зараз хочу розповісти про магазин, який здається в оренду. Да? Розказуємо? Да.
Так, да.
Так, у нас вулиця Вокзальна. А до вокзалу скільки? Метрів сто?
сто метрів. сімдесят, сто.
сто метрів. Сьогодні в нас неділя. Трошечки був базарний день, вже время е, почти час дня. Базар потроху починає роз'їжджатися, ну рух машин постійний. Від базару в сторону центра. Ой, від вокзалу в сторону центра. Е, здається, в...
І наоборот.
ну да. І туди у нас до вулиці Шевченка. Аркадійович, здаємо в оренду приміщення. Да, всім привіт велосипедистам. Приїжджайте швидше. Е, яка в нас зараз загальна площа?
п'ятдесят квадратів.
п'ятдесят. Е, якщо буде орендар, е, ділимо напополам.
Та ні, я хочу все здати.
А якщо орендар согласиться на дальню площу? У мене вчора був дзвонок, е, чи цікавили за масажний кабінет невеличкий.
Ну,
Так, ладно, електроживлення, потужність у нас скільки зараз можемо надати? Кіловат п'ять?
да, п'ять кіловат.
п'ять кіловат. Е, опалення,
Ну, твердотопливний котел.
да. Взимку господар, та ви опалюєте самі, да?
Да, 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 да.
Так, значить, взимку опалюється, п'ять кіловат потужність. Внутрянку зараз покажемо. До вокзалу відстань показали, можна пройти пішки. Навпроти, ну, під магазином є місце для паркування авто. Навпроти також є місце, куди ставляють машини люди, паркують. І зараз йдемо всередину магазину, покажемо всередині обстановку. Зараз треба ще...
Да, до ринку тридцять метрів.
До кого?
До ринку.
До базару.
Ну, ринок, базар.
Базарок, ринок. Зараз поки всі поприїжджають, так
Та двіжуха.
від дороги вікно металопластикове. Здрасте. Номер телефона Аркадійовича, кому цікаво, відразу можете набирати. Якщо будете проїжджати мимо і бачите, що вже плаката цього нема, значить приміщення вже здано, правильно?
Ну, логічно.
Логічно. Так, заходимо. У нас, по-моєму, металевий каркас, утеплено мінватою.
сто міліметрів.
А, да, десятка. І а, днівні, днівне освітлення, чи як діодне освітлення. Правильно?
Ну, да.
Для кожного а, орендаря технічний лічильник, по якому буде зніматися показник. Правильно?
Тут, ага, так, два діючих кондиціонера.
Да.
Потужність яка, не пам'ятаєш? Ні. Судячи, судячи по Акаю, це, мабуть, двадцять четвірка.
Ну, цього одного хватає.
А судячи по тому дальньому, або дванадцятка. Да, думаю, що тут дванадцятка або десятка. Хто розуміється по цифрах, той, той пойме, про що я маю на увазі. Електропроводка кинута по верху пластикової вагонки. При бажанні можна тут зробити косметичний ремонт під свій, під свій, свій вкус, свої бажання. І розмістити.
Ні, то то проводка дополнительно кинута, а так о, основна в сі- в стіні.
А, основна стіні, а ще додатково кинута.
Да. То додатково кинули.
Так. Акцентував підлога плитка, металопластикове вікно і на вікнах, на вікні ролети, і на дверях ролети. Є ролети ж, да?
Ну, а як? <laughs> Ти ж я ж відкривав.
А, і ще інтернет заведений.
Ні, він не робить. Він заведений був, але він не робить.
Ну він зараз не робить, бо то, що немає роутера.
Ну, ушли, да. Вони ж ушли.
А по факту лінія ось заведена, цей, можна, можна під'єднатися. Все нормально. Так, зараз назад.
Ну, ці ж, напевно, що це з конфіскладу не був інтернет.
Олександр Аркадійович господар. Це відео буде зніма... здавати, відправлятися сугубо тому, хто цікавиться орендою приміщення. Правильно? Я буду відправляти. Можна, Аркадійович?
Можна.
Можна все. Ну все, розказали.
Так вони ж до мене будуть дзвонити.
Звісно, Аркадійович, може я щось забув ще дорозказати?
Ні. Все нормально.
Коротше, ви отаплюєте, електроенергію даєте, при бажанні воду можете дати.
Ні, вода сложно.
А, води нема. Все.
Рядом парикмахерський є.
Ну, парикмахерський. Все. А, і ще у вас, по-моєму, є на вулиці туалет, який можна користуватися, куди в туалет бігати.
Ну, звісно, а як без туалету?
Це теж дуже важливо. Ну, все. Всім дякую за перегляд. Кому цікаво, дзвоніть до Аркадійовича, номер телефона або дзвоніть, я вам дам, або там на оголошенні був на вулиці.